Привіт, це Мар'яна Гришковик від скрап-студії "З любов'ю". Я прийшла до вас з новинками чіпбордів і трафаретів, які ми маємо на магазині. Спочатку поділюся чіпбордами, які ми запустили. Це шпаківні, це будиночки і кліточки для птах, пташечок. З ними я ще поки що нічого не зробила. А от далі вам покажу трафарети і поділюся, як я їх зберігаю. Трафарети я зберігаю на кольцях. Це всі новинки, які в нас є. Якщо у мене візерунок надто далеко знаходиться, я просто пробиваю дирочку собі дироколом. І таким чином я можу зберігати їх на кольцях. А більшість цих трафаретів вони вже в мене використані, тому що я їх випробовувала. Такі от у нас є новинки. Це з листочками. Я покажу вам листівочки, які я зробила з цими листочками. Ще один. Ще один. І з цим я робила листівочки. Бачите, я тут пробила дирочку. Ой. От, значить, з цим трафаретом в мене вийшла ось така листівочка. Дуже класно, він мені сподобався. І з цими от листочками я зробила аж дві листівки. Я виставлю в кінці фотографії, щоб було детальніше видно весь рельєф. Такі от осінні листівочки. От, так що надихайтеся з нами, творіть. І дякую, що дивитеся. Па-па!